Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Катерина». Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садок ходила, поки себе, свою долю там не занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує.